Дашер. Історія першого оленя в упряжці Санта-Клауса. Написав і намалював Мет Тейверс. Напевне, ви чули історію про те, як одного червононосого оленя обрали вести санки Санти туманного вечора перед Різдвом. І, напевно, ви чули, що там було ще 8 оленів. І, можливо, ви навіть пригадаєте їхні імена. Та ви точно здивуєтеся, почувши, що були часи давним-давно, коли санки Санти були запряжені не оленями, а конем на ім'я Сілвербел, що означає «срібний дзвіночок». У ті дні Санта розвозив не дуже багато подарунків. Але з роками усе більше дітей повірили у магію Різдва. І список Санти ставав усе довшим і довшим, а його санки ставали все важчими і важчими. Санта розумів, що скоро любому Сірвелбелу знадобиться допомога. Це історія про те, як звичайний домашній олень став найвідомішою твариною у світі. І це б ніколи не трапилося, якби не одна дуже хоробра і дуже юна олениця на ім'я Дашер. На українську мову її ім'я Дашер перекладається як «стрімка». Життя родини оленів із мандрівного цирку і звіринця Фінегана було нелегким. Цілісінькі дні вони проводили затиснені у вольєрі під палючим сонцем, а навколо штовхався безкінечний натовп людей, які прийшли на них подивитися. Навіть уночі відпочинку було дуже мало. Інколи, щоб згаяти час, мама розповідала історії. Це було чарівне місце, казала вона. Повітря там було чистим і холодним, а земля завжди вкрита білосніжною прохолодною ковдрою. Ми з вашим батьком могли вільно блукати під сяйвом полярної зірки. Дашер, наймолодша північна олениця, обожнювала мамині історії. «А це полярна зірка, мамо?» – запитувала вона, дивлячись на зірку над горизонтом. «Так, та сама», – відповідала мама. Ми завжди знали, що ми вдома, коли полярна зірка сяяла над головою. «Я б так хотіла, щоб ми туди поїхали», – сказала Дашер.
Мама зітхнула. «Я теж», – сказала вона. «Але містер Фінеган недобрий до тварин, які намагаються утекти». День за днем, під пильним наглядом пана Фінегана, родина північних оленів, куди б не йшла, усюди захоплювала натовпи людей. Дашер любила бути зі своєю родиною, і їй подобалося зустрічатися із дітьми, які завжди були добрими до неї. Іноді навіть годували морквою, улюбленою їжею. Але уночі, поки інші спали, вона лежала без сну, дивлячись на яскраву зірку на горизонті і мріючи про чисте холодне повітря і про холодний білий сніг. Одного разу уночі сильний вітер трусонув циркові намети і клітки для тварин. Дашер не спала, мріючи про полярну зірку, і тут її налякав гучний скрип. Ворота до їхнього загону відчинилися. Дашер почула, як у трейлері пана Фінегана хтось завовтузився. Вона поглянула на полярну зірку, озирнулася на сплячу родину. Дашер знала, що це може бути її єдиний шанс. Її серце калатало. Вона глибоко вдихнула і дременула геть так швидко, як тільки могла. Годинами Дашер бігла і бігла, а вела її уперед полярна зірка. Та хоч як би довго Дашер не йшла, полярна зірка залишалася на тому ж самому місці, на горизонті. Дашер почала сумніватися, чи вдасться їй коли-небудь попасти у те зачароване місце. Вона вже думала повернути назад, але не могла пригадати шлях, звідки ж вона прийшла. Вона розгубилась і не знала, що робити. Тож Дашер подивилася на полярну зірку і загадала бажання. І саме тоді вона почула якийсь звук. Тихий передзвін, що доносився з лісу. Вона пішла на звук, і там, у лісі на галявині, вона побачила чоловіка і коня. «Ну, вибач, Санта», – сказав кінь. «Санки просто цього року якісь заважкі». Чоловік посміхнувся. «Та не переживай, Сілвербел», – сказав він. «Ми можемо зупинитися і перепочити стільки, скільки тобі потрібно».
Так, але ж діти, сказав кінь. Ми розіб'ємо їхні серця, якщо не доставимо оці всі іграшки до різдвяного ранку. Діти? Подумала Дашер. Вона ступила уперед. Може, я зможу допомогти? Запитала вона. Ну, привіт, сказав їй чоловік. Дашер підійшла ближче, і він посміхнувся. А ти коли-небудь тягала санки? Запитав він. Дашер похитала головою. Та я навіть саней ніколи не бачила, сказала вона. Але я тягну віз майже щовечора. Ну, сказав чоловік. Може, тоді ти хочеш порадувати цілу купу дітей різдвяного ранку. О, я б дуже цього хотіла, сказала Дашер. Тоді Санта подякував їй і запряг у санки. Упряжка була дуже м'якою і якось легко лягла на її хутро, а дзвіночки видавали такий мелодійний і чарівний передзвін, якого вона ще ніколи до того не чула. Санта усівся у свої сани, Дашер щосили смикнула, і тоді зненацька вантаж став якимось дуже легким. Дашер подивилася униз. Ова! Та вони ж летіли! Усю ніч Дашер та Сілвербел тягали санки Санти, а він направляв їх від одного даху до іншого і доставляв подарунки усім-усім діткам. Дашер ще ніколи не відчувала такого захвату і збудження. І вона вмолотила стільки моркви, що їй здавалося, вона от-от лусне. Їй було так весело, що вона навіть забула про полярну зірку. Коли перше сяйво світанку зажевріло на горизонті, вони приземлилися. Повітря було чистим і холодним. Земля була вкрита білосніжною, холодною сніговою ковдрою. Дашер пошукала полярну зірку на горизонті, але її ніде не було видно. Санта посміхнувся. «Дашер», – сказав він, – «а ти вгору подивися». І ось вона де була, прямісінько над головою. Чи це полярна зірка? Запитала Дашер. Санта підморгнув. Веселого Різдва, сказав він, і ласкаво просимо додому.
Північний полюс був таким же прекрасним, як в маминих історіях. Дашер блукала де хотіла, а Санта досхочу годував її морквою. Але чогось усе ж таки бракувало. «Мені дуже тут подобається», – сказала вона Санті. «Але я страшенно тужу за своєю родиною. Мені б так хотілося, щоб ми були разом». Санта усміхнувся. «Це твоє найкраще бажання, Дашер», – сказав він. «Ну, рушаймо. Підемо їх шукати». Пізніше уночі Дашер направляла санки Санти до мандрівного цирку і звіринця Фінегана. «Мамо, тато!» – зашепотіла Дашер. «Усі прокидайтеся!» Мама підняла голову. «Дашер?» – сказала вона. «Це справді ти?» «Це я, мамо», – відповіла Дашер. Вона переповіла родині усе про Санту, про Сілвербел і про Північний полюс, який виявився таким же прекрасним, як у маминих історіях. «Але я дуже за вами сумую», – сказала вона. «Я так хочу бути з вами, це все, чого я хочу». Дашер повела родину до санок Санти, і він усіх їх запряг. «Ну, а тепер ви не повірите, що трапиться», – з усмішкою сказав він. Вони усі понеслися у повітрі. Напередодні Різдва кінь Сілвербел спостерігав, як Санта готує до вильоту свою команду. «А ти точно не хочеш із нами?» – запитала його Дашер. «Ох, точно», – відповів Сілвербел. «Я знаю, що ви, ваша вісімка, прекрасно впорається з тією роботою». Пізніше уночі, коли Санта із своєю новою командою гасав собі по світу, він уперше назвав усіх оленів. Дашер, Денсер, Пренсер, Віксен, Комет, К'юпід, Донер, Бліцен. Різдвяного ранку, після того, як усі іграшки було розвезено, вони повернулися на Північний полюс, де щасливо живуть і дотепер. Повітря там чисте, хрумке і холодне, а земля завжди вкрита пухнастою, прохолодною білосніжною ковдрою. А у Дашер є усе, що вона бажала.